Понад 8 тисяч від початку року. Попри загальне зменшення захворюваності, українські медики продовжують фіксувати нові випадки туберкульозу, зокрема й на Прикарпатті. Про ситуацію в області наші журналісти.
За 6 місяців понад 200 нових пацієнтів. Таку статистику в області озвучують медики та зазначають, це значно менше, ніж торік.
Ми маємо за цей рік зниження рівня захворюваності на туберкульоз в нашій області на 9,1%. Це є такий знаковий відсоток, знаковий показник, який дає сьогодні нам можливість не розслаблятися, а навпаки додавати зусиль, докладати більше зусиль, щоб ми вийшли на ще кращі показники і все-таки цю недугу подолали якомога швидше.
Так, ми маємо останні 3 роки стабільну ситуацію в плані розповсюдженості туберкульозу, але, на жаль, ми все-таки діагностуємо деструктивні форми, тобто це говорить про те, що ще велика робота попереду для ще кращих результатів.
Нині в області працює Центр інфекційних захворювань, головне завдання якого – запроваджувати нові методи лікування та підтримувати пацієнтів.
Ми одні з перших підписали меморандум з Центром контролю і профілактики, і ми маємо дуже багато різноманітних заходів, які висвітлюються і в засобах масової інформації по виявленню хворих, по виявленню груп ризику, по наданню профілактичної допомоги і, власне, по лікуванню хворих на туберкульоз і контролю того лікування. Ми готові до цього.
Загалом в Україні ситуація покращується, водночас зростає й кількість пізно встановлених діагнозів.
Ця проблематика є, вона є характерною для нашої країни, і щоб ті, хто в групи ризику, пройшли рентген обстеження, і, відповідно, люди, які кашляють більше 2 тижнів, це вже є прямим показом для того, щоб звернутися до свого сімейного лікаря. Але ми не розслабляємося, тому що зараз ми бачимо тривожну тенденцію. Вперше за останні 10 років намічається тенденція до зростання лікарсько-стійкого туберкульозу.
Не лише брифінг для журналістів. Цього дня медики провели й стратегічну нараду, на якій обговорили питання протидії туберкульозу та шляхи покращення епідситуації в країні.